До нашої розмови долучаємо Андрія Гнатуша, військовослужбовця Збройних сил України, співзасновника Центру підготовки операторів безпілотних літальних апаратів. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітання, пане Андрію.
Вітаю, студія.
Тож, пане Андрію, передусім, як особисто ви сприйняли цей випадок, як можете прокоментувати, і, зокрема, як військовим убезпечуватися від подібних ударів, як от мало місце по полігону на Дніпропетровщині?
Це є трагедія, за яку винні повинні понести усю суворість відповідальності. Михайло Васильович Драпатий мав честь працювати під його підпорядкуванням. Людина слова, людина честі. Якщо чоловік сказав, що він розбереться в ситуації, будьте певні, цей таки розбереться. Винні будуть притягнуті до відповідальності. Що стосується самої ситуації, шкода, що на третій рік ми вкотре спригаємо на тих самих граблях. Воно вже щось подібне було. Можливо, не в такій формі, можливо, не в цій локації, але ми постійно потрапляємо в ту саму історію. Товариство, на війні вбивають кілька речей. Одне з них – це дилетантство, одне з цього всього – це є непрофесіоналізм. Відповідно, як тільки ми починаємо гратися в безпечність, тут все сходиться в гримучий газ і точно можуть бути наслідки. Скупчення значимого особового складу – табу, скупчення техніки – табу, будь-які значимі наради з анонсуванням наперед – табу. Оце те, що необхідно забути. Воювати необхідно так, розуміючи, що ти можеш бути помічений з моменту вибуття твого автомобіля зі штабу. Вона змінилася, вона з горизонтальної розвідки перейшла у три де. Треба завжди враховувати факт, що за тобою може спостерігати ворожий орлан, зала там чи суперкам. Особливо там, де вони дійсно літають і там, де вони дійсно спостерігають. Повинні бути виставлені повітряні пости, якщо вже неможливо уникнути е, якихось отаких речей. Знаєте, природа все придумала задовго до нас. Тобто постові люди з спеціальними софтами, які математично розуміють зону спостереження там ворожих розвідників і для себе усвідомлюють, чи е, могли бути зафіксовані люди, чи е, він не може побачити так далеко за таких природних умов. Все враховується. Пора доби, опади, тобто це враховуються найвищі можливі тактико-технічні характеристики камер, які на них можуть бути встановлені. Це є трагедія, ну тобто ми вкотре стрибнули на ті самі граблі. Нас не вчить ні наша ситуація, нас не вчить ні ситуація, в які постійно потрапляють наші супротивники. Це, до речі, їхня слабка сторона завжди збиратися, і де їх накривали хаймерсами. От прям красиво. Всім ж подобається, як воно палає. От так треба бути готовим, що може полетіти назустріч. Балістика, вона надзвичайно небезпечна в цьому плані, тому що спочатку буде приліт, а після цього буде повідомлення про тривогу. От безпечність, виваженість, раціональність, ну і думати наперед. Критикувати – це завжди всі гаразд, шукати зраду кожен другий, пропозиції, значимо пропрацювати механізм дії, порядок проведення якихось заходів, при можливості здійснити відтягнення максимально у безпечні периметри, або якщо вже проводити якісь подібні історії, то лише за непридатних для ворожих розвідників умов польотів. Ну, тобто ми розуміємо, що небо чисте, тоді ми розуміємо, що ми більш-менш захищені. І то необхідно враховувати, що Російська Федерація – це космічна держава, і що саме вони, де саме знімають, це необхідно так само фіксувати собі на зошит. Благе діло, доступ до такої інформації є, ми розуміємо, куди направлені їхні супутники, в який час, от можемо мати якусь маневреність. Це не критично, але безпечність вона вбиває. Шкода людей.
Пане Андрію, власне, мусимо трішки поставити на паузу нашу розмову, адже є загроза застосування балістики в областях, де оголошено повітряну тривогу, а зараз повітряна тривога лунає у Сумській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській, Харківській, Донецькій та Луганській областях, а також в Автономній Республіці Крим. Тож перейдіть, будь ласка, до укриттів і будьте, будь ласка, у безпеці. Пане Андрію, у нас небагато часу залишилося на розмову. Власне, про безпеку, так? Що можна, а що реально? Що реально змінити от після цієї події, яка сталася, так, власне, щодо безпеки на полігонах нашої держави?
Значимі скупчення можливі лише в пору, коли ворожі розвідники не можуть здійснювати політ. Правило номер один. Друге, якщо е, помічений ворожий розвідник, а він буде тим засобом, який буде здійснювати коригування удару, Розосередження особового складу незалежно від рангу, посади, зайнятих, там не зайнятих критичних нарад. Оце точно треба розуміти. Третє, якщо вже пішла інформація про те, що готується удар, не нехтувати попередженням, не нехтувати правилами безпеки. Наступне. Особовий склад повинен розуміти, що офіцери дбають за них, пильнують це, спостерігають за повітряною обстанівкою, от, і, і повинні їм довіряти. Якщо старший сказав дроб'ю в ліс, значить розосередилися і побігли, на чому світ стоїть. А не один чешеться, на іншого дивиться і думає, що пронесе. Раз пронесло, два пронесло, п'ять пронесло, а на десятий прилетіло. Отут це наслідки. Необхідно дотримуватись правил безпеки, і тоді шанси, що супротивник здійснить ураження, на порядок будуть нижчі. Хоч треба враховувати, що вони володіють засобами, якими вони можуть дістати від Луганська і до Закарпаття. Просто питання бажань. І з цим необхідно боротися. З повітряними суднами необхідно буде боротися. І це в майбутньому будуть робити ті ж самі засоби Б П Л А. А відповідно необхідно розвивати серед особового складу е, любов до технологій, любов до інтелекту. Тобто вони самі мають бути зацікавлені в тому, щоб спостерігати за більш технологічними рішеннями. Оця мода на інтелект – це ключ до залишитись живим на цій війні.
Дякуємо, пане Андрію, за ці роз'яснення, за можливість доєднатися сьогодні до нашої розмови. Андрій Гнатуш, військовослужбовець Збройних сил України, співзасновник Центру підготовки операторів Б П Л А.